Квиток до успіху – це для мене шанс реалізувати себе як особистість в першу чергу.
Квиток до успіху надав мені шанс зрозуміти, яка я є, яка я є особистість, який в мене тип характеру. Я також дізналася, яка професія для мене найкраще підходить. Тепер я знаю, куди мені варто поступати.
Так.
Квиток до успіху дав мене розкрити як людину, дав мені відкрити нові потенціали дороги в роботі і дав розкрити свою творчість в житті, наприклад, щоб я міг показати, що в мене твориться в душі.
Квиток до успіху – це проект, на який я пішов завдяки тому, що я хотів дізнатися щось нове про себе, про те, що можна зробити. І мені пощастило за цей короткий час, що я ходжу сюди, у мене вже з'явився наставник. Цей наставник буде допомагати мені розвиватися, він буде брати мене на свою фірму і показувати, як в нього все відбувається. Я надіюся, що, можливо, в майбутньому саме з подібним видом занять я з'єднаю своє життя. Завдяки цій програмі я дізнався свій темперамент, що мені ближче підходить, який тип роботи мені більше підходить.
Завдяки цьому проекту постановка та реалізація цілей стала більш доступнішою, обширнішою та реальною.
Ми дякуємо, що ви нас вірите.
Особливо ми хочемо подякувати тим, хто дає нам шанс і дає нам право розвиватись. Саме із-за них ми тримаємося далі і дружимо.
Дякуємо нашим тренерам за те, що вони дозволяють нам чогось навчитися, збагнути чогось нового.
Дякуємо організаторам цього проекту, тому що вони дали нам змогу відкрити його. І якщо б не вони, ми б не мали цього рівня знань, які ми отримали зараз.